Розпаковка сковородки Браво. Купив я її в магазині Алло по дуже вигідній ціні. Сковородка алюмінієва з антипокриттям. Здорова, двадцять вісім. Дуже легка. Має кришку. І вона дуже зручна. У неї дуже високі борта. Дуже гарно жарить картошку. Запікати. Щось таке ще можна на духовці, я так думаю. І я думаю, що ще вона може служити для різних блюд. Так що я дуже довольний своєю покупкою. Дякую Алло за таку знижку і за таку гарну і добру сковородку.